Друзі, ви бачите е, стичку Зеленського з е, Трампом, і навіть е, викинули, що Зеленський хоче помірятися рейтингом е, з світовими лідерами. Ну, це те, що, знаєте, в народі кажуть, не на часі. Ну, чоловіки цього не роблять. Я не хочу вірити, що це Зеленський собі сам придумав і таке розказує. Просто не хочу вірити, друзі. Не хочу. Ви знаєте моє відношення до влади, моє відношення до Зеленського, але вірити в це не хочу. Чому? Тому що якщо сьогодні це буде продовжуватися, то ми втратимо однозначно не тільки території людей, а й Україну. І нам прийдеться звідсіля виїжджати або жити в окупації. Я цього не бажаю однозначно. У мене немає такого бажання. Я думаю, у вас, як в тих, хто живуть сьогодні на території України, немає бажання виїжджати кудись або жити в окупації. Тому, друзі, тому я впевнений, що це е, тимчасово абсолютно. Сьогодні, завтра, післязавтра максимум, Зеленський все-таки домовиться з Трампом. Домовиться. Я вірю, що ми ну не так уже опустилися до такого рівня, що ми будемо зараз зі своїми союзниками воювати. Е, навіть в інформаційному полі це ненормально. Це союзники, які нам допомагали. І зараз, дивіться, американці віддали сотні мільярдів доларів. Ми трималися три роки за рахунок тільки їхньої практично підтримки і інших союзників. А сьогодні ми будемо розказувати, що це наш ворог? Та ні, друзі, це Путін. Ви не забувайте, і Росія ворог. І вони сьогодні роблять все для того, щоб ми посварилися. Тому що якщо ми пересваримося, то виграє тільки один. Виграє Путін і Росія. Все. Варіантів інших немає просто. Тому я полюбляю критикувати владу. Я їм даю завжди стусанів і по шапці, ви знаєте. Ну сьогодні, друзі, це все, це край. Якщо сьогодні ми ще будемо грати на руку ворога і розказувати, що е, потрібно загнати Трампа, його посадять, його знімуть. Ну ви при пам'яті. Хто кого посадить, хто кого зніме. Ви думаєте, як щоб зняли чи посадили Путіна, нашого ворога, а не Трампа, нашого союзника. Ну що ви розказуєте? Ну не потрібно нагнітати, друзі, ну не потрібно. Я вам ще раз говорю, не потрібно цього робити, не ведіться, не ведіться на це. В цьому питанні ми маємо підтримати сьогодні владу в тому числі. Ну, на жаль, ще ж нема виборів, бачите? Ми маємо підтримати їх і вірити, і наполягати на тому, щоб сьогодні Зеленський і Трамп домовилися. Домовилися про е, мир та спокій, про вибори І про е, е, спершу, звісно, зупинка, тому що мені кажуть, як провести вибори. Дуже просто. Заява сьогодні Зеленського і Трампа, що ми йдемо на вибори. Зразу ж зупинка, зразу ж, поки ми готуємося, поки ми робимо заяви тільки, вже е, призупиняється все на фронті, і ми йдемо на вибори. А потім Зеленський перебирається, він йде на перемовини. Хтось інший буде президентом, значить, той буде йти на перемовини, сідати за стіл і вирішувати питання з територіями нашими, вирішувати питання з репараціями, вирішувати питання з усім, з трибуналами і таке інше. Ну, багато-багато буде питань. Я думаю, дуже багато буде питань. Тому, але до цього потрібно дожити, друзі. Ну, до цього ж потрібно дійти, яким чином ми з вами дійдемо, якщо сьогодні от таке почнеться така вакханалія. Ну, я не хочу говорити, що Трамп нас розкатає там. Ну, але разом точно вони нас розкатають. Якщо Трамп проти нас буде, і Америка, і Росія, то ми де? Хто ж за нас тоді? Ви ж бачите, що ці е, Макрони і всі інші, вони петляють хвостом все своє життя. Ну, на них надія така собі. Хай вони мене пробачать, але така собі на них надія. Але ми маємо надіятися на американців сьогодні, тому що вони найбільший постачальник і зброї, і грошей, і можливостей. Ну, от таким десь чином, подобається комусь, не подобається, друзі, це третє питання. Кому не подобається, пишіть, в кого є пропозиції інші, пишіть, але має бути вихід з цієї ситуації, а не просто війна один проти одного, бо нам, вибачте, хочеться помірятися, в кого більший. Ну, ще раз нагадую, це не е, чоловіча тема, мірятися, в кого більший чи довший. Розумієте, це ненормальна тема. Це не чоловіча, ще раз. Чоловіча – це домовлятися, боротися, йти вперед, перемагати, робити все для того, щоб був мир. Все для того зробити, щоб був мир, друзі. Дякую і до побачення.